Думала, як мені зробити для себе перець. Ну, хоч трошки, да? Оцю капусту, яку стушила. Я трохи цієї капусти, не знаю, скільки воно піде, бо на кожний цей попробую по, по сливі чотири штуки. Так, треба, щоб остило, бо мені ж його із м'ясом, з фаршем треба перемішати. І все на око. Так. І щоб не гаряче, щоб фарш не зварився зразу. Щоб трошки остило. Я думаю, з холодним фаршем зараз і, і гаряча капуста, щоб мені вистачило. Так. <laughs> Ну, це робила для чоловіка фарширований перець. Думаю, собі щось таке хочеться нове, ну, щось інше, не знаю. Ну, от попробую зробити так, а потім вам скажу, як воно. Були б кабачки, додала б у фарш кабачків. Ну, це точно смачно. А з капустою, ну, цікавенько. Але я думаю, що не зіпсується. Так. Добавлю солі і перцю для смаку, бо фарш не солоний. Так. Щось мені так. Перемішую. Капуста гаряча ще. Але зараз перемішаю з фаршем, буде нормально. Ой, не знаю, що це воно буде, але я не думаю, що я <laughs> зіпсую. Бо рис не можна, фарш можна. От і попробую. Що це в мене таке получиться?
Як останеться, що з ним робити потім. А потім знову перця якогось нафарширую, залишу в морозилці. Я думаю, що з морозилки нічого з ним не буде. А, тут уже не рис, а перець. Щось воно до кінця не дійшло. Це я вже бачу, кінчик пустий. Чим його туди допхнуть? Ну, як уже є, да? Так, сливка де тут моя? Вирішила, що кожен перець по сливі. Ну, це буде не з рисом, ну, побачимо. Так, багатенько наквецяла. Покладу в морозилку, ще куплю перця і ще буду фарширувати. Добре перемішую. Солити не буду, бо мені здалося, що я сипанула у фарш. Ну, трошки, трошки сипанула солі. То солити не буду. Так, лавровий лист, духмяний горошок.
Заливаю томатом. Ставлю на вогонь. Тушити буду десь годину. Відірватися від розетки не можу, бо сідає телефон. Все. І так в мене на вечерю тушена капуста і от два перці, ті, що я готувала і показувала вам. Печені яблука, ну, я не знаю, там три, скільки з'їм, не знаю. Записник. І свіжі яблука, ну, не знаю, буду їсти свіже чи буду печене їсти. Так фарширований перець получився дуже смачний.